Всім привіт! Це є третя частина, як можна заробити з нуля до айфона дванадцятого. В минулому відео я був замовив бритву з Аліекспресу і продав її в нас на ОЛХ. Ссылку на перше відео лишу в описі. В цьому відео я замовив на Аліекспресі вісім лампочок і одна приїхала бракована, також я ще був замовив бинти.
Я вам не показував, як я то все забирав, тому що на вулиці було темнося, і ви би і так нічого не побачили. І плюс на пакеті видно дані, звідки, куди я замовляв, і мій номер телефону, всякі такі. Тут є вісім таких лампочок, не вісім, сім. сім лампочок. Отакі вони. Замовив їх лотом, сім штук зразу. Е, ціна сім штук була, коштувала десь шістдесят п'ять гривень. От такі лампочки. Це є темне світло і холодне світло. Буду їх десь продавати, а зараз я вам підрахую. Десь продам за п'ятнадцять гривень одна штука. п'ятнадцять гривень буде коштувати одна штука. Все. Також був замовив ось такі два бинта. Їх замовив по вісімнадцять гривень, вже не пам'ятаю, який то діаметр, здається, сім з половиною, якось тако на два метри, чи скільки. Чесно, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю хіба що сімнадцять гривень, ну до двадцяти гривень заплатив. Думаю, виставлю їх за п'ятдесят гривень. Ось такі. Зараз їх пофоткаю, тут фотографії прикріплю. Також тут буде фотографія лампочок, які я буду виставляти на ОЛХ. Вони десь будуть отут, отут. Ті, що на ОЛХ поставляю, і так само будуть оті бинти тут і тут. Ну, і побачимо, що з того вийде.
Так, тепер потрібно зайти на ОЛХ і виставити оголошення. Так само виставив ці бінти. В наступному відео я вам покажу, як мені вдалося продати ці всі лампочки і ці бінти. В наступному відео ми будемо йти на пошту, це все відправляти. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і пишіть коментарі.